Блекаути у Берліні. Без світла залишились приблизно сорок п'ять тисяч людей. Метро зупинилося, світофори не працювали, цілі квартали в темряві. Хто давно підписаний на цю сторінку, пам'ятає, ми попереджали, що такі речі почнуть відбуватися по всій Європі. І говорили, що робити, коли це станеться. Офіційні причини інциденту з'ясовують. У публічних коментарях звучать технічні версії: пошкодження мережі, аварія на лініях. Але є інший контекст, який уже не можна ігнорувати. Європейські служби безпеки останніми роками фіксують підпали кабелів, саботаж інфраструктури, кібератаки у різних країнах, таких як Іспанія, Польща, Німеччина, Чехія, Швеція та країни Балтії. Ці епізоди розслідують як можливі диверсії. Прямі висновки роблять слідчі, але ризики визнають уже публічно. Війна Росії проти Є С, якщо вона розгортається, не виглядатиме як в Україні. Це не фронт і не танки, це серія ударів по слабких місцях. Енергетиці, зв'язку, логістиці, підпали, підриви, відключення мережі виконавців, які працюють за гроші. Саме так виглядає гібридна війна. Берлінський блекаут – ще один доказ, але чіткий сигнал. Європа входить у зону нестабільності. І питання не чи, а як часто повторюватиметься. Питання до вас. А ви вважаєте, що це просто випадкова аварія чи початок ланцюга подій?